А москофіли, як мій тато розказував, бо він був на війні, і брали їх до сповіді солдатів. І коли при сповіді солдат сказав правду, що він стріляв у Богові вікна, не в людину, священник при сповіді робив хрест на плечах, він відійшов і що вже то був москофіл. То забирали як москофіл. От що це називали москофіли. Ті, що не воювали щиро, не боролися, не вбивали людей, то були москофіли. Так тато мені розказував і так я можу вам розказати.
Угу.
А що до того, щоб... То я з вас чую, я не знаю, можливо. Ну, то була страшна пропаганда москальська, брехня всяка. І
Але були люди, що щиро вірили в цю.
були люди, що вірили. А що вірило? Ми ж споконвіку раби. Ми ж не зазнали нічого свого, не попробували. Зараз тих 20 літ нещасних трохи люди пожили, трохи люди пізнали світ, трохи зрозуміли, що таке свобода. А тоді хто? Раби, все. І вічні раби.